Піклування про здорове дозвілля власних дітей чи не головна задача батьків. У Феромоні Жим для втілення цієї мети у реальність є усі можливості, адже тренер з АРАШІ карате Андрій Єлдінов знайде підхід до кожного з своїх вихованців.
Ну, безусловно, я буду здесь их не просто там гонять, там, дрессировать, я буду с ними общаться, рассказывать, мы будем много разговаривать.
Багатовіковий досвід східних єдиноборств та уміле викладання цих вчень юним учням принесуть чимало користі для їхнього виховання, витісняючи негативний вплив ігрових гаджетів та вуличного дозвілля.
Для детей это очень полезно тем, что идет сейчас такое поколение, что все там компьютеры, планшеты. Физическая подготовка должна быть с малых лет уже, какая-то закалка, поэтому детей надо ну, тренировать уже с малого возраста. Потом они находят себя и дальше будут сами развиваться.
До того ж, заняття АРАШІ карате передбачають не лише засвоєння різних бойових вправ чи прийомів, а ще й виховання моральних якостей у дитини.
Это получается субординация. Дети начинают понимать, что они как бы находят в себе друзей, видят ну, во мне видят друга своего, но относятся ко мне с уважением. При этом они будут относиться с уважением к своим родителям, к старшим, учителям, бабушкам, дедушкам. Ну, они учат дисциплину, это главное для них сейчас.
Знайдуть на цій секції у Феромоні підхід і до маленьких розбишак та непосид, котрим у повсякденному житті нікуди подіти власну енергію.
Конечно, здесь это лечится быстренько. Ну, никто здесь его бить не будет, но здесь популярно ему объясняют, как себя нужно вести. При этом он видит, как ведут его ровесники себя. И он учится, понимает, что что-то делает неправильно, его поставят на правильный путь, и все будет нормально.
Займаючись карате, кожен з маленьких бійців знаходить у цьому щось особисто своє.
Мені подобається тим, що тут можна багато чому навчитися, потім можна себе захистити.
Мені дуже сюди подобається ходити, я буду продовжувати ходити.
Заняття з АРАШІ карате у Феромоні проходять тричі на тиждень. У понеділок та п'ятницю викладають о 5:30 та у середу о 16 годині. Та головне, на думку тренера, наявність бажання займатися цим бойовим мистецтвом у самих дітей.
Главное желание, ну не так, чтобы насильно привели сюда, занимайся. У ребенка должно быть желание чего-то научиться, достичь. У нас есть соревнования для начинающих. Это не травматично. Здесь все безопасно, как вы видите, проводится все деликатно, аккуратно, не спеша. Перед этим учим очень долго. Я же не буду давать им с самого начала там прогибы, чтобы они там друг друга бросали. Все поступательно учим.
Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».